Вітаю, дорога церква. Дуже радий бути сьогодні разом із вами тут, згадувати свято Трійці, про ті події, як зійшов Святий Дух, як закладувалася основа церкви Христової. І хочу з вами сьогодні про це міркувати, подивитися з вами на першу церкву, на перших християн, на те, як вони жили, і як Дух Святий діяв через них. І ми з вами зачитаємо Дії, другий розділ, з 42 по 47 текст. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним зі всіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб в радості й простоті серця, приймали їжу. Вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей, Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Хочу, щоб ми з вами звернули увагу на певні істини ось в цьому тексті, подивилися на ось християн. І перше, на що ми з вами звернемо увагу, це на те, що вони мали за цінність навчання. Ми з вами читаємо, що вони постійно перебували в навчанні апостолів. Це дійсно було для них важливим. І можна було б тут подумати, що вони отримали Святого Духа, в них в серці живе Бог, і вже можна йти щось робити, благовістити, ще щось. Але ні, вони перебувають в навчанні. І для чого ж нам потрібно навчатися? Чому нам потрібно зростати? І коли ми читаємо текст від Матвія, 22 розділ, 37 вірш, коли Ісус говорить про те, як ми маємо любити Бога, там написано, щоб ми любили Його всім нашим розумом. І Августин Блажений сказав таку фразу, що розум без віри він пихатий, віра ж без розуму вона сліпа. Тому вивчай, шукай, навчайся, щоби більше любити Бога. Кінцевою метою будь-якого навчання має бути любов до Бога. Друзі, у кожному з нас в серці має бути спрага по Богові. Бажання його шукати, знати глибше, більше і використовувати всі можливості для того, щоб пізнавати Його. І насправді в нас просто дуже багато всього, що можемо робити, через що можемо більше дізнаватися про Бога. А саме слухати різні проповіді у вільний час. Ми можемо відвідувати домашні групи.
Це місце, де збирається спільнота Божа разом. Ми вивчаємо Писання так само, як і ось перші християни, ми перебуваємо в молитві, споживаємо якусь їжу. І ось ми бачимо, що це є дуже таким важливим аспектом у нашому зростанні. Також нам потрібно читати книги. Іван Франко сказав, що книги – це морська глибина. І хто в них пірнає до дна, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. І це дійсно так. Нам потрібно з вами використовувати все, що ми маємо для того, щоб зростати, ставати ще більше схожими на Христа у своєму характері, ще більше знати Бога. Отож, прагнемо до цього і будьмо мудрими, ставаємо ще більше схожими у характері на нашого Бога. Навчаймось. Другий момент, на який ми з вами звернемо увагу, це спільнота. Вона є дійсно дуже важливою для Першоапостольської церкви. Вони збиралися кожного дня. Збиралися по домах, збиралися у храмі. І це відбувалося щоденно. Тобто це дійсно для них дуже було таким важливим моментом. І деякі християни, можливо, думають, що це не наскільки є важливо. Але Мартін Лютер сказав, що християнин, який стоїть наодинці, він перебуває в небезпеці. Він як вуглинка, яка викинена з вогню, яка от-от може згаснути. І ми потребуємо з вами один одного. І це дійсно так. Перебуваючи в спільноті, ми зростаємо, ми можемо піклуватися один про одного, підтримувати, допомагати, проходити різні випробування, труднощі в житті. Спільнота має бути невід'ємною частиною життя християнина. Я хочу, щоб ви поміркували над своїм життям, чи є це у вас в пріоритеті. Коли у вас є якась можливість піти на сестринське, братерське спілкування або ж на домашню групу, і там паралельно піти щось робити своє, свої якісь справи, які є в нас постійно, або ж зайнятися хобі тощо. Що ви оберете? Що для вас буде ціннішим? Поміркуйте про це. Поміркуйте про те, наскільки для вас важливими є люди, брати та сестри, які ось тут присутні. Наскільки ви їх любите, піклуєтеся про них. Коли ви йдете на зібрання, ваше серце переповнює радість від того, що ви йдете до своєї духовної родини. Уявіть собі, ми всі з вами разом будемо там, на небесах, з Богом. І якщо нам тут не цікаво з церквою, не цікаво спільнотою, не цікаво всі ці зустрічі, то що ми там будемо робити? І ось це насправді дуже такий важливий момент, на який я хочу, щоб ви звернули увагу. Щоб ви піклувалися і дбали про братів та сестер у Христі. І третій момент, на якому ми зупинимося, це любов. Ми бачимо глибоку турботу їхню один про одного. Уявіть собі, вони продали все, що мали, для того, щоб пожертвувати і допомогти тим, хто цього потребував. Вони давали свої будинки для того, щоб там проводилися малі групи, щоб вони там збиралися і спілкувалися.
І це все відбувалося добровільно, вони цього хотіли, тому що вони любили один одного. І це показує нам, наскільки це є важливо. І Ісус ще наголошував на цьому своїм апостолам. В Івана 13 розділі з 34 по 35 текст він говорить: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Друзі, це дуже важливий момент. Ісус каже, що по любові між нами люди побачать, що ми є Його послідовниками, що ми є Його дітьми. Ось що є дуже важливим. Не по справедливості, не по якійсь моралі, не по тому, що ви не обманюєте інших, а саме по любові, яку ми маємо тут. І це те, на що нам потрібно звернути увагу. Поміркуйте над тим, чи збудовуєте ви свої стосунки з братами та сестрами. Яке у вас з ними відбувається спілкування і чи є воно взагалі? Чи запитуєте ви, як справи? Чи цікавитеся ви життям тих людей, які поруч? Чи маєте ви бажання їм допомогти у їхніх життєвих випробуваннях? Чи підтримуєте ви їх словами, ще якось тощо? Міркуємо над цим. І нам потрібно робити ось це, піклуватися, турбуватися, не, знаєте, так одноразово, не знаю, в неділю там питати, як справи і все. Ні, такого у нас не буде глибокого спілкування. Нам потрібно запрошувати, якщо є така можливість, у гості один одного, в кав'ярню, випити каву тощо. І ось саме в такій невимушеній атмосфері, коли вам приємно проводити разом час, ви можете зростати, збудовувати один одного в спілкуванні, ділитися тим, чого навчає вас Бог. І це є таким важливим моментом у нашому житті. Отже, я хочу, щоб ми з вами підвели підсумок того, що ми сьогодні з вами розглянули. Ми бачимо, що кожен із нас має зростати, зростати в зрілості, стаючи все більше схожим на Ісуса Христа, навчаючись, читаючи книги, дивлячись проповіді, перебуваючи в спільноті, в домашній групі. Я хочу, щоб ви кинули собі якийсь невеличкий виклик такий, щоб ви, якщо ще не відвідуєте домашню групу, почали її відвідувати. А якщо відвідуєте, то почали глибше цікавитися життям тих, хто її відвідує, хто є вашими братами та сестрами. Щоб ви поцікавилися, а чим я можу тобі бути корисним, чим я можу тобі допомогти, як я можу тебе підтримати. Врешті-решт, як твої справи. Щоб ви запросили когось на цьому тижні на каву і просто поспілкувалися, перебували в молитві. Щоб ви спробували почитати якусь християнську книгу, щоб ще більше пізнавати Бога. Щоб ви кожного дня задавали собі питання, кому я можу сьогодні служити, про кого я можу сьогодні піклуватися. Отже, давайте з вами будемо жити так, щоб наш Бог був прославлений через наше життя. Нехай прославиться наш триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.